Залишився у нас останній елемент. Це в нас цоколь. Цоколь має бути тут внизу у нас. Всім привіт! Це друга частина до нашого відео про кухню, в якій ми вчіпимо декоративні елементи. Це в нас цоколь, або як я його називаю в відео, плінтус на низ, і плінтус наверх, тобто на стільницю з кутниками. Та дочіпаємо розетку і доведемо все до загального вигляду. Будемо монтувати наш плінтус. Нам він, як бачимо, закороткий трохи. Тому тут буде посередині різ. І цей кусок вже додаємо з другого. Кріпитися він буде на отакі от кріплення. Гачок цей буде до ножки, тут прикручується до нашого плінтуса. Зараз відмічаємо, відрізаємо і кріпимо. Кріпити буду на звичайні саморізи. Врізали ми плінтус під розмір. Тепер я робив отак, приставляв плінтус до цього, до ножок і кутником малював лінії. Тоді брав і от у нас є це кріплення, тут внизу менша сторона, зверху ширша. Ширшою під самий верх рівняємо з цим з торцем і засверлюємо шурупом.
Одне кріплення в мене залишилось, тому що не додали до комплекту це вушко, щоб кріпити до ножки. Тому я мусив на одній ножці не давати. А так все. Змонтований плінтус, як ще його називають, цоколь. Зараз все файно виглядає в кольорі. З'єднання цоколю навіть не видно. Я покажу зблизька. А так загалом все чудово. Там вже мойка. Залишається затерти шви і вчепити розетку та плінтус. І наша кухонна стінка буде повністю готова. Витяжка, то буде окреме відео. Зараз продовжимо. Будемо кріпити плінтус. Плінтус я вже відміряв. Наш плінтус має такий колір.
Це називається кухонний плінтус. Тут розщипається. Знімається ця планочка, і вона кріпиться на саморізи до стільниці. А тоді наверх надівається вже самий плінтус. Також вона має кутик і заглушку. Кріплення шурупчиками в паз. Закріпили ми планку. Тепер будемо одягати наш плінтус. Але попередньо вдіваємо кутник на ту частину, тому що ми потім його просто не запхаємо. І тепер просто запхаємо паз. І вдіваємо заглушечку нашу.
І останній штрих у нас розетка. Включили розетку. Є підключати розетки в мене є відео. Ссылка буде. Завершили ми збирання кухні. Такий у нас получився результат. Колір низ графіт. Стільниця під камінь. Плитка така кофейна. І верхні тумбочки дуб Сонома. Одна тумбочка з газліфтами. Тарілки стоять. Інша тумбочка теж там кружки. Тут у нас мойка. Така от глибока. Плінтус, який ми ставили. Так, знизу у нас відро мусорне таке всяке. От. Змішувач наш. Дверки всі у нас з дотягом.
Так, далі. Тут у нас плита індукційна. Ссылка на відео буде. Тут висувні тумбочки. Ми вирішили для баняків. Там внизу у нас розетка для індукційної плитки. Теж з дотягом. Друга тумбочка так само з дотягом. Далі тут у нас така тумбочка. Також вже заставлено все, крупи, олія. Внизу ще коробки, ще порозбираємо. А тут у нас теж висувні тумбочки, три штучки. Ще поки всяке таке. І верхні шкафчики. Поки теж нічого ще не стоїть. Тут приправи. Ось таку тумбочку і кухню ми зібрали. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі на рахунок кухні. Я все, що годен, подробно зазняв, як збирати завіси, там, газ-ліфти, ручки, шкафчики, тумбочки висувні.
Більш детальніше, якщо конкретно вас щось цікавить, пишіть в коментарях, я постараюся вам відповісти.